Сяду на цій коріняці, розкажу вам вступне слово до відео, яке я зняв із ще однією дуже цікавою людиною більше ніж два тижні назад. Ми зняли багато всього цікавого, там розмова більша ніж на півтори години, триваліша. Ми поговорили про все, поговорили на багато тем, тому що ця людина – це колишній військовий, який провоював два роки, який пішов, пішов добровольцем, і далі він зі своїм дружбаном звідти спетляв, тому що залишатися там далі неможливо, там дорога тільки в один кінець. Після всіх тих травм, отриманих там, звільнитися і звідти по-нормальному неможливо, піти і з почестями отримати там всі ті бенефіти і заслуги. Тебе намагаються надурити, кинути, вони там хочуть тебе підвищити таким чином, щоб дати тобі людей, і далі тебе там спровадити в то місце, звідки ти, ти і твої люди більше не повернуться. Тобто ці, ці наперсточники, вони так поводяться. Тобто цей колишній військовий, він мусив стати дезертиром, і зі своїм дружбаном вони зробили новий елітний підрозділ, вони назвали їх, його New Balance, так, щоб посміятися над, над, наді мною і над моїми цими сандалями, в яких я вийшов через гори. Дорогою вони ще там зустріли, прямо в горах собі поповнення, цей свій новостворений елітний бойовий підрозділ на шляху здолати останній цей рубіж. І ну, що вони успішно зробили? Вони нормально так прогулялися тими горами, їхня подорож тривала одинадцять днів. І з цим чоловіком я таки добряче поспілкувався, він багато чого порозповідав, тому що він встиг там і по Т Ц К попрацювати, тому що із того війська немає шляху просто, щоб вийти і припинити це все. Там треба, ем, треба все одно потрапляти там із, із одного проблемного місця в інше. Так що ем, він розповів також про ТЦКшників, про те, як там то все відбувається, хто там серед них є, які люди. Зокрема, те, що колишні військові там серед тих ТЦКшників, вони реально дивляться на то все крізь пальці, і вони не займаються там якимись дурницями. Ну, хоча, знову ж, ці всі узагальнення, вони не стосуються всіх. Вони просто стосуються якоїсь переважної більшості. А, і не працюють у всіх випадках. Тому що військових ти не залякаєш колишніх, що ти їх спровадиш десь туди на, на війну, вони вже там були, вони тільки звідти, і навряд чи Нічого, окрім посмішки, щось таке викличе. І колишні військові, вони не займаються тим, що вони там ловлять, когось пакують, кудись запихують, забирають там якоїсь поліції, яка їх там наловила посеред ночі десь. Тобто навіть на ситуацію із тими двома вбитими поліцейськими, які в Вінницькій області були, зупинили там тих батька і сина і в С З Ч, то вони, в них там свій погляд на те. То що ці поліцейські, ну, як я вже й говорив, що вони, е, собака не, е, чому яйця лиже, тому що може. Так само ці поліцейські просто роблять те, що можуть. Щось нормальне вони робити не можуть, вони можуть е, робити якусь люту дичину, там, коли займаються якимись справами, то вони намагаються зловити того, кого можуть зловити, і доколупатися до тих, до кого можуть доколупатися. А до тих, кого не можуть, від яких вони самі отримають, то вони таких зустрічей там уникають і намагаються ніяким чином не приймати в тому ніякої участі. Наприклад, тут в Сполучених Штатах, ми тут вже живемо там місяців вісім, мабуть, і ми тут часто бачимо поліцію, точніше, як часто, вони проїжджають час від часу, то туди, то сюди. Раз в день якусь машину то ти і зустрінеш. Ніколи ми не бачили, щоб ця поліція десь там до когось зупиняла. Навіть смішні випадки є, типу, виїжджаєш із паркінгу, тут є ці громадські паркінги такі багатоповерхові, і люди звідти виїжджають, там треба їхати, там просто двостороння вулиця при виїзді, і ця двостороння вулиця, вона розділена просто подвійною суцільною. І люди з цього паркінгу можуть собі спокійно через цю подвійну суцільну прямо перед, перед машиною поліції виїжджати із того паркінгу, перетинаючи ту подвійну суцільну, і цій поліції абсолютно по барабану, що вони там таке зробили. Зате ця поліція дуже добре зупиняє тих, котрі там десь можуть вирішити скоротити собі шлях, поїхати там в якусь односторонню вулицю. О, там, якщо ти їх здибаєш, вони там тебе зупинять, вони там тебе оштрафують і вони там тебе відправлять ще на тиждень на, на навчання. Будеш там вчитися і здавати якийсь екзамен. Тобто вони там зроблять нормально, щоб ти там втратив часу на те, щоб більше не створював небезпечних ситуацій на дорозі. Так що ось так воно виглядає тут, а в Україні воно виглядає абсолютно інакше. Вони доколупуються до самих безглуздих випадків.
І ігнорують самі якісь там серйозні випадки. Якісь там злочини вони ніколи нормально не розслідують, якісь замовні вбивства вони ніколи не розслідують, якісь нормально сплановані вбивства вони теж з ними нічого не зроблять. Вони як там суддю п'яного на дорозі зупинять, то після того, як там а, хтось один із їхніх пробував щось цьому дати якусь раду, а потім опинився в тюрмі за те, що він зупинив не, без видимої на то причини абсолютно безневинну людину, то вони більше таким не займаються. Тому що їм є що втрачати, в них там зараз гарні зарплати, вони там стартують майже із тридцяти тисяч гривень. І, і вони дуже вмотивовані для того, щоб займатися якраз не тим, чим треба. Не тим, чим треба в цивілізованих країнах займатися. Так ось, давай повернемося до цього, до цього мого інтерв'ю. Ну, в результаті ми обидвоє переслухали ту інтерв'ю, і цей колишній військовий його послухав, то інтерв'ю, і сказав, що в такому вигляді його, звичайно, викладати не можна, що його треба там порізати, голос змінити, бо він там реально наговорив нормально. Ми там і політичну ситуацію обговорили, і е, там можливий розвиток подальших подій в плані якогось військового перевороту. Е, такі речі. Там, е, е, тобто нормально ми поговорили. Ну і виходить, що підсумовуючи цей його досвід, виходить, що людям в армії все одно рано чи пізно, тим, котрі е, залишаться, котрі вціліють, котрі виживуть, котрі там е, повністю задовольнять свою потребу в тому, щоб захищати Україну, їм все одно іншого шляху, ніж із цієї армії, ніж йти через, там, через гори, плисти через річки, там немає. Альтернатива цьому, ну, смерть. Тобто така от сумна українська реальність. Також нещодавно я там спілкувався теж із хлопцями, і в хлопців є рідні в, в прикордонниках, і ці рідні в прикордонниках ніколи не можуть їм допомогти. Тобто вони або знаходяться там, де вони є простим якимось гвинтиком, йому там постійно зі всіх боків прилітає. Він абсолютно не орієнтується в тій ситуації. Єдине, що він знає, що немає ніякої постійності, ніхто не сидить на одному місці, вони постійно переміщаються, ніхто із них не знає, хто там куди йде і які там в них задачі. І навіть рідні цих людей, вони не можуть допомогти там спетляти з тієї України, навіть на тій ділянці, де вони зараз знаходяться. Це стосується і тої, наприклад, і Тиси, і того якоїсь Одеської області з Дністром.
Тому що, тому що ці рідні, вони виявляються настільки розділені, що знаходяться ну, в протилежних таборах, що вони подекуди навіть не спілкуються один з одним, спілкуються там через якихось інших рідних, аби тільки напряму цього не відбувалося. Тому що вони бояться про наслідки, навіть коли тих наслідків об'єктивно їм не може ніяких прилетіти, тому що вона там, наприклад, жінка прикордонниця, і в неї там є якась дитина і неповнолітня, а при таких розкладах ну, її ніяк не відправиш на ту війну за, за будь-які провини, які би вона там наробила. Але все одно вона там рідному брату не хоче допомогти в тому всьому, тому що боїться. Такі от, такі от реалії. Тобто я буду викладати то відео шматками про, про хлопців, які йшли лісом. Ну, а ви дивіться.